Дорожньо-транспортна пригода сталася 9 березня близько 13:00 на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Новий Милятин у Золочівському районі. Як попередньо встановили правоохоронці, водійка автомобіля «Шкода Фабія», 43-річна львів'янка, не впоралася з керуванням, виїхала на смугу зустрічного руху та здійснила зіткнення з мікроавтобусом «Мерседес-Бенц Спрінтер», яким керував 57-річний житель Житомирської області. Від отриманих внаслідок ДТП травм водійка легковика та його пасажирка, 14-річна львів'янка, померли на місці події. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статтею 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України». Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Правоохоронці встановлюють обставини події, інформують у поліції Львівщини. Будьте обережні на дорозі, дотримуйтеся правил.